Аварія сталася о дев'ятій сорок на цьому місці.
Правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії, проте за попередньою інформацією нам відомо, що аварія сталася у Ракошині по вулиці Головній, зіткнулися автомобілі «Опель» та «Хюндай».
Внаслідок зіткнення два автомобілі злетіли у кювет. Люди допомагають зібрати речі з автівок. Машини евакуйовують. Ось ця жінка працює у магазині поруч. Тут встановлена камера відеоспостереження, яка зафіксувала момент аварії.
Я нічого не чула. Я вийшла і вже аварія. Машини дві. Ну, в Яркові і все, більше нічого не, не знаю.
То страшно, це ужас іде. Як то вони виїжджали з Вузькова, вони виїжджали з Вузькова, а та та машина та просто на них. Ці як?
За словами речниці Нацполіції Лідії Подолей, внаслідок аварії травмовані п'ятеро людей. Четверо з них з авто марки «Опель». Двоє дітей перебувають у обласній дитячій лікарні у Мукачеві.
Вони зараз перебувають в такому стані шока і дообстежуються. Травми, забій, то, що ми бачимо клінічно, це забій м'яких тканин голови, лицевого черепа та волосистої частини голови.
Це хлопчик і дівчинка чи?
Хлопчик і дівчинка, це брат і сестра. Хлопчик молодший, дві тисячі вісімнадцятого року народження, дівчинка старша, дві тисячі шістнадцятого року народження.
Троє дорослих були доставлені у Мукачівську районну лікарню. Водій авто марки «Опель», чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, госпіталізований у реанімаційне відділення. Він перебуває у комі, каже заступник головного лікаря Мукачівської райлікарні Мирослав Гавришко.
Терміново у реанімаційне відділення для боротьби із шоком і боротьби із різким погіршенням його вітальних функцій. Попередньо діагноз політравма, важка черепно-мозгова травма, переломи кісток таза, перелом лівої стегнової кістки, відрив уретри від сечового міхура, то є масивна крововтрата і гіповолемічний, і травматичний шок.
У районній лікарні також перебуває двадцятирічна дівчина.
З ним була жінка, то не його дружина, але він підвозив цих молоду жіночку з двома діточками ніби в лікарню на якийсь огляд. Жінка двадцять років, яка поступила до нас у травматологічне відділення з переломом кісток тазу. Стан її стабільний, проведені перші етапи обстеження У З Д-діагностика, рентгенографія, починається відповідна терапія.
Третій пацієнт – пасажир авто марки «Hyundai». За словами Мирослава Гавришка, у нього подряпини. Водії обох автівок не були у стані алкогольного сп'яніння, каже речник Нацполіції Закарпаття Володимир Павлюх.
Обидва водії були тверезі. За даним фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація стаття двісті вісімдесят шоста частина перша Кримінального кодексу України.